23 серпня країна відзначала День прапора, 24-го – День незалежності. По-особливому відсвяткували у Полтаві. В ніч із суботи на неділю над монументом слави в Корпусному парку замайорів синьо-жовтий стяг, а на колоні під самим орлом – патріотичний банер. Така ініціатива належить полтавському правозахиснику Анатолію Банному, розповідає активістка Віра Маслак. Вона до прикрашання монумента слави теж опосередковано долучилася, адже в неї попросили прапор для підняття його на пам'ятник в ніч із суботи на неділю.
Потім все-таки зібралася з думками серед ночі і кажу, да, є прапор, він у мене на садибі, але я сьогодні не вдома. Ну, я сказала, де знаходиться драбина у мене на садибі. Він сказав, добре, ми самі все зробимо.
Результати патріотизму нині споглядають не тільки полтавці, а й гості міста. Один із таких – біженець із Донецька Андрій. У його рідному місті нині за українську символіку можна поплатитися життям.
Проехали 270 километров лишних, да, вот до Славянска для того, чтобы уехать. Заехали в Краматорск, там, где стоит Нацгвардия, да. Там везде столбики обкрашены, знаете, вот, ну, вот, флажками украинскими. У нас в Донецке, если бы я с чем-то похожим на украинский флаг вышел бы, меня бы, наверное, расстреляли просто на месте.
Полтавці, які, на щастя, бойових дій не бачили, до таких вільних проявів патріотизму ставляться спокійніше. Хтось же, напроти, вважає, що прапори треба вивішувати, аби продемонструвати – Україна єдина.
Це сильно, сказати, мене не вразило з позитивної сторони, тому що це як не як історична пам'ятка архітектури, і з нею так відноситись.
То наша Україна єдина.
Я, честно говоря, не патриот.
Це країна, в якій ми живемо, ми дуже її любимо і цінуємо. І ми будемо завжди її підтримувати.
Монумент слави у Полтаві – не перша пам'ятка архітектури, яку дещо модернізували патріоти. Але якщо раніше застосовували фарбу, то цього разу використали простіший варіант – банер та прапор.